Пане Кірющенко, чекайте, ми ще не закінчили.
Що ми не закінчили? Я ж вам сказав. Я давним-давно вже про нього нічого не чув і не бачив. Все. Слухайте, я зайнята людина. Міг все це вам по телефону розказати. І не треба мене тягнути назад. Я все сказав.
А які у вас були стосунки з Борисом Григоровичем?
Які стосунки? Звичайні стосунки.
Злість, ненависть.
Злість. Слухайте, до чого це тут? Пройшла купа часу.
А може, якісь особисті мотиви? Слава, ревнощі, жінка може. Я просто подумала.
Що ви там собі подумали?
А за межами спортивних змагань було багато конфліктів.
Та ні. Навпаки, ми навіть дружили.
Вибачте, це не справжній слідак. Вона бракована до нас прийшла.
Він одружився і все. Я чув, що вона тоді з нього кров пила. І він був у постійному стресі. А я взагалі кинув велоспорт, пішов у бізнес і не шкодую. От зараз ми, наприклад, робимо електробайки для армії.
Приймається. Скажіть, а Герасименко й досі одружений?
Не знаю. Сподіваюсь, що ні.